Presto che non resisto, Italo disco, scusa.
Так, для тих, хто думає, який інвертор брати, ось у нас Luxeon 12 вольт 220 на виході, синусоїда, номінальна потужність 4000 Вт, короткочасна 4. Орієнтуємося на номінальну, короткочасну, то більш маркетинг у всіх. Що у нас є? У нас акумулятор Ventura гелєвий 55 Ах і для тесту болгарочка 1200 Вт. Ну, вона 1200 Вт не споживає. Давайте ж глянемо, скільки у холостому режимі. 660 Вт. А зараз я буду пиляти ось цю бочечку, віконце випилюю і побачимо, скільки ж споживає інвертор. Так, ще раз покажу. У холостому режимі болгарка. Ось якісь пускові у неї до 900 Вт, а споживає 600-700. Так, а зараз ми будемо пиляти бочку, ви почуєте, як працює болгарка, скільки вона опуски споживає, скільки під навантаженням. Поїхали. Так, всі побачили, так що інвертор справляється і тест пройдений.